Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Чехії офіційно приєднався до коаліції на чолі з Латвією та Сполученим Королівством. Про це повідомляє офіційна сторінка Міністерства оборони Латвії. Відповідний меморандум про взаєморозуміння був підписаний під час сімдесят п'ятого ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні, який відбувся одинадцятого липня. Завдяки приєднанню Чехії загальна кількість учасників цієї коаліції зросла до шістнадцяти. Я дуже радий вітати Чехію в коаліції безпілотників, яка допомагає Україні відбиватися від російського вторгнення. Кожна держава-учасниця коаліції може зробити значний внесок у зусилля України, а також підтримати розвиток своєї національної промисловості, зазначив Андріс Спрудс, міністр оборони Чехії. За час існування цієї коаліції країни-учасниці вже встигли виділити певні фінансові пакети, які допомагають Україні закуповувати потрібні безпілотні системи, які так потрібні на передовій. На сьогодні до коаліції приєдналися Сполучене Королівство, Австралія, Чехія, Данія, Франція, Естонія, Італія, Нова Зеландія, Канада, Литва, Нідерланди, Польща, Україна, Німеччина та Швеція, інші країни, які формують коаліцію разом із Латвією. Нагадаємо, що станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року коаліція дронів зібрала Україні на безпілотні літальні апарати п'ятсот сорок дев'ять мільйонів євро. Головні держави коаліції Сполучене Королівство та Литва закликають інші країни приєднатися, щоб забезпечити можливість здійснювати масову закупівлю дронів. Окремо країни-учасниці можуть отримати невеликі інвестиції для власного розвитку цього напрямку на місцевих підприємствах. Раніше повідомлялось, що Сполучене Королівство та Литва відкрили тендер на закупівлю ударних безпілотників у межах програми Drone Capability Coalition for Ukraine. Під час конкурсу будуть відібрані виробники, що зможуть постачати безпілотники у великих масштабах та за доступною ціною, використовуючи переваги західної промисловості. Очікується, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року проводитимуться додаткові конкурси F P V на основі висновків, отриманих під час цього першого тендера. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.